32 цивільних вбиті Росією з моменту деокупації Херсону. Такі дані голова Нацполіції Ігор Клименко оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук. Значних руйнувань зазнало і саме місто. Велика кількість багатоповерхівок зруйнована. Між тим, правоохоронці продовжують працювати на звільнених територіях. За даними пана Клименка, сапери поліції вже обстежили майже 450 гектарів звільнених територій області і вилучили більш як 3,5 тисячі вибухонебезпечних предметів. Про це і не тільки будемо зараз говорити з Євгенієм Єніним. Це перший заступник міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Пане Євгенію, а давайте зорієнтуємося по обстрілах. Під вогнем сьогодні знаємо і Дніпро, і традиційно Херсон, і, ну, власне, і Донбас весь. Є статистика, що обстрілюють найчастіше? Вочевидь, що вже не залишилося жодного регіону, який не потерпав би і не потерпів від російських обстрілів, але усе ж.
Я хотів би сказати, що найбільше від початку війни обстрілюють Харківщину. Там зафіксовано майже 11,5 тисяч обстрілів. Донеччина і Луганщина були обстріляні понад 5 тисяч разів, а Миколаївську і Сумську області обстрілювали близько 10 тисяч разів. І от вдумайтесь в цю цифру. На сьогоднішній день ми говоримо про сукупний обстріл понад 32 тисяч об'єктів. І якщо проаналізувати ці об'єкти, то переважна більшість з них є цивільними, оскільки військових об'єктів там і півтисячі не набереться. І загалом ми бачимо в черговий раз, що Російська Федерація фактично воює не з українськими збройними силами, а саме з мирним населенням України. Адже на сьогоднішній день від російських ракет вже за офіційними даними загинуло понад 9 тисяч мирних українців. І це лише ті факти, які є зафіксованими станом на сьогоднішній день.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, те, що лінія фронту рухається в сторону зменшення кількості окупованих територій, це є, ну, частковим гарантуванням того, що ті прифронтові населені пункти, які були, умовно кажучи, там станом на місяць тому, динаміка їхніх обстрілів, вона низхідна, вона зменшується. Оскільки лінія фронту відсувається, відповідно, противник фокусується на інших позиціях, так, на інших точках. Ми просто напередодні долучали до розмови голову Криворізької районної військової адміністрації. От він в нашому ефірі сказав про те, що кількість обстрілів, ну, зменшилась направду завдяки тому, що, ну, знову ж таки, динаміка на лінії фронту для нас є позитивною. От ваш коментар.
Хочу зазначити, однозначно зарано розслаблятися. Ми буквально декілька днів тому стали жертвами масового ракетного обстрілу насамперед об'єктів критичної інфраструктури. Як ми пам'ятаємо, загинуло багато мирних людей і було нанесено ушкодження, в тому числі і об'єктам інфраструктури, і просто мирним помешканням українців. В той же час, от я буквально вчора повернувся з відрядження з Херсонщини, ми пробували з головою Національної поліції, ми відвідали і Херсон, і Берислав, і Олександрівку, і обстріли там на жодний день не припиняються. Буквально вчора ми вийшли з наради з одного відділів поліції. Буквально в 10 метрах стояла автівка, в яку буквально щойно прилетіла ракета. Просто якимось дивом людина, яка перебувала в цьому авто, не постраждала. В той же час машина була розбита. Тобто ми бачимо, що ворог продовжує обстріли, і сьогодні ми побачили їх і в Дніпрі. Ми всі чекали, що ці обстріли будуть повторюватись через декілька днів, традиційно, як це вже стало понеділок і вівторок, але реальність підводить нас знову ж таки до підсумку, що розслаблятись зарано. Тому наполегливо наголошую на тому, що варто дослухатися до сирен, до сигналів повітряної тривоги і переховуватись в укриттях. Це може врятувати життя.
Це правда.
Пане Євгенію, а давайте до таких, знаєте, справ не лише військових, але навколо. Зараз в ситуації, коли дуже часто немає світла, що з криміногенною ситуацією? Чи спостерігаєте випадки мародерства? Чи спостерігаєте охочих поласувати чимось з магазинів, які працюють, не працюють, да, закриті, не закриті? Що по цьому ви, по цій ситуації? І окремо давайте проговоримо про квартирні крадіжки.
Маю відзначити, що буквально останніми днями перебував у відрядженні, в тому числі пересуватись доводилось нічний час цілою низкою і районних, і обласних центрів. І хочу зазначити, що поліція стала значно більш видимою, і її присутність ми збільшили фактично в 3 рази. І автомобільні патрулі, і піші. Ми ретельно готуємось до можливих відключень електроенергії, і ми робимо все для того, щоб громадяни почували себе в безпеці. Саме тому на сьогоднішній день ми вивели на вулиці міст селищ близько 4 тисяч поліцейських патрулів. І хочу зазначити, що це дає свій ефект, оскільки, на щастя, ми не спостерігаємо зростання криміногенної динаміки. На сьогоднішній день ми не бачимо жодного зростання ані того, що ви сказали, мародерства, ну, простіше кажучи, це крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. А що зростає, так це кількість шахрайств, це зростання кількості ДТП, зростання злочинів, пов'язаних з використанням, застосуванням, перевезенням зброї і боєприпасів. Саме того хотів би закликати всіх до пильності, тому що, на превеликий жаль, є невеличка частина людей, які користаються, можна сказати, святим вірою українців і бажанням допомогти Збройним силам. Саме на цьому дуже часто ловлять людей шахраї. Ну а що стосується дорожньої обстановки, то, на превеликий жаль, кількість аварій на дорогах тримається на досить високому рівні. І буквально за минулу добу сталося близько 930 дорожньо-транспортних пригод, декілька осіб загинуло і травмовано понад 70. І поліція, і Міністерство внутрішніх справ наразі докладають максимальних зусиль для того, щоб в містах проводити інформаційні кампанії про необхідність дотримання спеціального режиму їзди водіям. Крім того, ми роз'яснюємо правила безпеки пішоходам, наприклад, світовідбивні елементи, світлий колір одягу, переход пішохідних переходів з включеним ліхтариком на вашому мобільному. Все це.
Да, ви знаєте, це те, що ми з Микитою постійно проговорюємо, що водії не є погані, навіть з якоюсь би мінімальною швидкістю вони не рухалися, автомобіль зупинити не можна в 0,2 секунди.
Кожного разу.
Ми на цьому наголошуємо регулярно. Пане Євгенію, дякуємо, що долучилися до «Єдиних новин». Євгеній Єнін був з нами, це перший заступник міністра внутрішніх справ України.
Спасибі вам. Зараз будемо.